М-м-м, смакота. І бери тепер і їж з молочком. Сьогодні з вами зваримо гарбузову кашу. Ось такий гарбузик. Кілограм три, навірно, у мене його. Зараз я його поріжу і почищу від шкірки. І покришу кубиками. Покришили гарбуз кубиками і залили водою. Води стільки, щоб покрився гарбуз. І ждемо, поки закипить. Після того, як гарбуз закипів, я всипала стакан рису. І зараз накриваю кришкою і хай вариться. У нашу кашку я всипала три столові ложки цукру, чайну ложку ванільного цукру і гарний кусочок масла. Уже гарно гарбузик підварився, я його зараз товканичкою потовчу. І хай ще трошки покипить, щоб був гарно готовий рис. Кашка майже готова. Я, наприклад, люблю, щоб у гарбузовій каші домінував гарбуз, не крупа, а гарбуз. Тоді вона ніжна, добренька, вона рідкою не буде. Я ось ще хвилин п'ять покипить, виключу, рис ще набухне краще і буде то, що треба. Накидай в тарілочку, наливай молочка і смакотіще. Ну от, каша моя готова. Вона ще гаряча, вона ще загусне. Але смачна, щас я молочком її полю в тарілоці і буду кушати.